Прикол дня від студії «Квартал 95». Українським чоловікам, які зараз знаходяться за кордоном, які завантажили додаток «Резерв Плюс» і отримали статус у розшуку, треба повернутися в Україну та з'явитися для оновлення даних у ТЦК. Про це заявив речник Міністерства оборони України, старший лейтенант Дмитро Лазуткін в ефірі єдиного телемарафону. Я от серйозно не розумію, на кого розраховані взагалі оці новини. Невже вони справді думають, що людина, яка знаходиться за кордоном, буде заходити і реєструватися у цьому додатку «Резерв Плюс»? Навіть якщо вона там зареєструвалася і побачила, що вона в розшуку, то ця людина буде повертатися в Україну, йти до ТЦК і оновлювати свої військово-облікові дані. Ну ця ж людина прекрасно розуміє, що це дорога в один кінець. Мені тільки цікаво, що вони далі вигадають. То вони сказали, що 17-річні хлопці повинні повертатися в Україну і ставати на військовий облік, тому що через Резерв Плюс це зробити неможливо. Тепер вони кажуть, що якщо чоловіки знаходяться у розшуку, до речі, я нагадаю, що якщо ви реєструєтесь через Резерв Плюс і там пишуть, що ви у розшуку, це значить, що ваших даних в ТЦК раніше не було. А це значить, що ви не оновлюєте свої дані, а ви надаєте свої дані. Друзі, це дві великі різниці. І виходить, що ви вперше надаєте свої дані ТЦК через оцей Резерв Плюс, який є ще більше шарашкіною конторою, ніж саме ТЦК. При тому, що навіть в Міністерстві оборони кажуть, що якщо ви оновили дані в Резерв Плюс, то ви все одно зобов'язані з собою носити на вулиці військово-облікові документи та документи, які підтверджують вашу особу. Тому що вся оця реєстрація в Резерв Плюс, вона не канає. І якщо ТЦКшники вас зупинять, ви їм покажете оцей свій електронний кабінет, то вам ТЦКшники лише скажуть: ти молодець, що ти передав свої персональні дані незрозуміло кому, а зараз ти сідаєш з нами в бусик і їдеш до ТЦК. Ви знаєте, мені інколи здається, що вони працюють на дурака. Ви знаєте, як кажуть, оце, якщо людині 10 разів сказати, що він ідіот, то людина може й повірити. Отак і вони. Спочатку одним сказали, треба повертатись в Україну, не проканало. Потім іншим, треба повертатись в Україну, знов не проканало. Зараз уже через Резерв Плюс, знову треба повертатись в Україну. Можливо, вони справді надіються на те, що хтось клюне і повернеться в Україну. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.